Слава Україні! Це Лука, я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих». Сьогодні поговоримо про французькі війська в Україні.
Франція є силою миру.
Це ж було вже.
Саме так було. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого французький десант висадився в Одесі та Криму. Французи, до слова, були не самі, їх супроводжували дві дивізії греків, були й інші. Але вже у квітні наступного тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого війська тодішнього НАТО Антанти безславно залишили Україну. Що пішло не так і до чого тут одеські повії, розкажемо в наступні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Підтримуйте наш канал на платформах Patreon та buymeacoffee і не забувайте підтримувати Сили оборони України. А зараз до французьких військ в Україні. Спочатку коротка передісторія. Ну, гаразд, не дуже коротка. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому почалася Перша світова війна. Російська імперія тоді разом з Францією і Британією була у складі Антанти. Ну, щось на зразок НАТО початку двадцятого століття.
Оце так несподіванка.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому в Петрограді сталася революція, яка поклала край Російській імперії. Восени у результаті перевороту владу в Росії захопили комуністи. Українці створили власну державу – Українську Народну Республіку. Більшовицька Росія почала проти У Ен Ер неоголошену війну і у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого окупувала Київ. Проте у березні у Бресті Червона Росія, У Ен Ер, Німеччина та Австро-Угорщина уклали мирний договір. Щоб його гарантувати, в Україну зайшли німецькі та австрійські війська. У Києві теж відбувся переворот, і замість Республіканської Центральної Ради до влади прийшов диктатор гетьман Павло Скоропадський. Відносний спокій у Києві приваблював сюди різноманітних втікачів від червоного терору з Росії, підприємців та військових. Скоропадський, у минулому сам генерал російської армії, дозволив формування на території України підрозділів так званої добровольчої армії антибільшовицького російського формування. Її лідери, зокрема генерал Денікін, ні про яку незалежну Україну нічого не хотіли чути, мріючи про неподільну Росію. У листопаді вісімнадцятого революція почалася вже в Німеччині. Нова влада капітулювала перед Антантою. Німецькі та австрійські війська залишили Україну.
Скоропадський заявив про федерацію України з небільшовицькою Росією. Проти гетьмана почалося повстання Директорії, яка проголосила відновлення Української республіки. Більшість українських військ перейшли на бік У Ен Ер, частина на бік Білої Росії. Радянська Росія, скориставшись хаосом, готує нове вторгнення в Україну. Саме у цей заплутаний час Франція вирішила відправити в Україну свої війська.
Франція є силою миру.
Навіщо вони це зробили? По-перше, усвідомлювали загрозу більшовицької Росії для світу. По-друге, намагалися захистити європейський бізнес в Україні. По-третє, і це головне, Франція була погано поінформована про стан справ в Україні. Так, головним інформатором став аферист, самозваний консул Еміль Енно, людина проросійських поглядів. Він і представники армії Денікіна зуміли переконати французьку владу, що на місці французький корпус буде чекати велика добровольча армія, яку підтримує місцеве населення. І за невеликою допомогою французів більшовиків буде скоро розбито. Щоправда, вже перед самою висадкою десанту з'ясувалося, що в Україні є ще гетьман Скоропадський. Легітимний.
Остаюсь не только единственным легитимным президентом Украины, но и верховным главнокомандующим.
Скоропадський спробував встановити контакти з французами і заявив їм, що війська Директорії під орудою Петлюри теж більшовики.
Геніально! Хе-хе-хе, я взагалі нічого не зрозумів.
Утім, коли всередині грудня французькі війська дісталися до Одеси, влада Скоропадського повністю впала. У місті точилися точкові бої між армією У Ен Ер Петлюри та російськими добровольцями під керівництвом такого собі Грішина Алмазова. Французи, уже агресивно налаштовані до У Ен Ер, поставили українцям ультиматум залишити місто. Для демонстрації серйозності своїх намірів французькі кораблі зробили залп з гармат. Армія У Ен Ер, отримавши директиви з Києва не конфліктувати з французами, скорилася. Французький десант в Одесі був не зовсім французьким і до того ж не дуже чисельним. Більшість взагалі складали греки, були ще поляки, а серед французів чи не більшість складали представники африканських колоній. Частина війська була обмежено придатною, наприклад, з діагнозом плоскостопість. З понад тридцяти тисяч військових брати участь у бойових діях були готові заледве десята частина. Та й ті, виживши у м'ясорубці Першої світової війни, гинути в Україні бажанням не горіли. Дуже швидко французи зрозуміли, хто такі хороші росіяни-добровольці. По-перше, їх було вкрай мало. По-друге, вони не користувалися жодною підтримкою місцевого населення, бо жили там українці, а не росіяни. По-третє, виявилося, що російські білі – шовіністи, ще й не здатні до компромісів. По-четверте, попри бравурні заяви, воювати з більшовиками вони не збиралися, а чекали, що це за них зроблять французи.
Зрозумівши, що з денікінцями каші не звариш, уже в січні французи перебрали і військову, і цивільну владу на півдні України в свої руки. Для цього до Одеси приїхав генерал Філіп Дансель. На фото він другий справа. Крайній справа – його син. Крім Одеси, французи з союзниками зайняли Херсон та Миколаїв і Крим. На короткий час в Одесі запанував спокій і майже мирне життя. Запрацювали театри і кіно. Французи були в захваті від української кінозірки Віри Холодної. Утім, в лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого сталася трагедія. Віра підхопила іспанку і за вісім днів померла. Їй було всього двадцять п'ять. В Одесі почали ширитися чутки. За однією з версій, її розстріляли як шпигунку. За іншою, актриса задихнулася від запаху отруєних білих лілій, надісланих тим самим французьким консулом Енно. Відповідно до третьої, Холодну задушив через ревнощі коханець. Навіть ходили чутки, що поховали не Віру Холодну, а невідому жінку. А акторка завдяки інсценуванню смерті втекла за кордон, бо виникла загроза викриття її таємної місії. Події змінювалися з калейдоскопічною швидкістю. Французи, зрозумівши, що з добровольчими росіянами неможливо домовитися, почали встановлювати взаємини з директорією У Ен Ер. п'ятого січня в Одесу прибув військовий міністр України генерал Греков, який зустрівся з Дансельмом. Перша зустріч не дала результатів, проте вже сам її факт викликав дуже нервову реакцію серед російських добровольців. Після цього в Одесу приїхали міністри преси та народного господарства. З ними зустрічався начальник французького штабу Фрейденберг. Він озвучив ультиматум про виключення з директорії Винниченка, тимчасове відсторонення Петлюри, перехід фінансів і залізниць України під французький контроль, а справу української незалежності, мовляв, треба вирішувати на мирній конференції у Парижі. Навіть була домовленість про зустріч Петлюри з Дансельмом у містечку Бірзула, зараз це Подільськ, проте вона так і не відбулася. Радянська Росія атакувала Україну і стрімко посунула на Київ. За військові поразки Петлюра усунув від командування і навіть арештував полковника Болбочана. Про це у нас є окремий випуск, обов'язково його подивіться, якщо ще не бачили. Це деморалізувало багатьох в армії У Ен Ер. Зокрема, отаман Никифор Григор'єв, який діяв саме на півдні, раптово перейшов на бік більшовиків. Наприкінці лютого українські, але вже червоні війська Григор'єва підійшли під Херсон. Увечері першого березня Григор'єв зателефонував грецькому капітану, який командував залізничною станцією в місті, і зажадав, щоб, зважаючи на слабкість союзників, експедиція відступила і здала Херсон. В іншому випадку погрожував грекам різаниною та знищенням. Коли грецький офіцер відхилив цю пропозицію, Григор'єв наказав атакувати.
Спочатку французам з греками вдалося відбитися, однак за кілька днів Григор'єв таки зумів прорвати оборону. Крім того, населення Херсона повстало на підтримку своїх українців і почало обстрілювати війська союзників з тилу. Один французький командир скаржився, що жінки і діти допомагали партизанам, стріляючи по військах союзників в Херсоні. Відступаючи на кораблях, французи відкрили безладний вогонь. Кілька снарядів влучили у склад, де греки закрили тисячі херсонців. Почалася пожежа, сотні цивільних загинули. Це була приголомшлива поразка. Проте Григор'єв не зупинився і за кілька днів уже атакував Миколаїв. Крім французів, там залишався німецький гарнізон з дванадцяти тисяч військових, проте колишнім ворогам ніхто не довіряв. Врешті цього разу французи не стали воювати, а домовилися з більшовиками про відступ. Евакуація була настільки швидка і панічна, що армія покинула техніку та озброєння. Французьке командування телеграфувало в Париж і вимагало ухвалити якесь рішення: або суттєво збільшувати контингент і воювати з більшовиками, або повністю згортати операцію і повертатися додому. У Парижі саме тривала повоєнна мирна конференція. Туди прибула і українська делегація, вимагаючи визнати незалежну Україну в кордонах етнічного розселення українців. Проте світ втомився від війни. Американський президент Вудро Вільсон і британський прем'єр Ллойд Джордж заявили, що відправляти війська у Росію не будуть. Вілсон взагалі запропонував миритися з більшовиками. Французький прем'єр Клемансо, однак, не поспішав з рішенням. Однак становище французького корпусу в Одесі з кожним днем погіршувалося. Більшовики не шкодували грошей і сил на пропаганду. У хід пішли навіть одеські повії, які переконували армійців, що тут їм робити нічого, треба обернути зброю проти своїх експлуататорів. Радянська влада відправила пропагандистську місію на чолі з капітаном Жаком Садулем. Садуль був офіцером запасу французької армії. Під час революції був прикомандирований до французької місії в Росії. Він залишився і приєднався до більшовиків. Памфлет Садуля «Хай живе Республіка Рад» та інші публікації французької комуністичної групи, що базувалися в Києві, пізніше були знайдені серед речей французьких солдат і матросів, які взяли участь у заколоті в Криму. В Одесі військові помстилися авторам цієї літератури, коли третього березня без суду і слідства стратили Жанну Лаборб, члена французької комуністичної групи. І хоча Клемансо наказав утримувати Одесу до останнього, Філіп Дансельм дотримувався іншої думки. Він не міг покладатися на розкладену агітацію армію, боявся одеситів і розумів силу ворога. Отаман Григор'єв тільки розширював свою армію, так звану дивізію Української радянської армії. Йому без бою вдалося захопити село Березівку під Одесою. Грецькі солдати просто втекли, залишивши ворогу три танки «Рено». До всього у місті почався голод. Врешті, у квітні французи поспішно евакуювалися з Одеси. Є ще одна напівконспірологічна версія цього раптового кроку. Мовляв, начальник штабу французького корпусу Анрі Фрейденберг отримав за раптову евакуацію значного хабаря від більшовицького агента Лафара. Бо уже за кілька днів у Константинополі він раптово подав у відставку і відкрив власний банк.
На цьому фото мешканці Одеси, які втікають з міста перед приходом більшовиків, намагаються переправитися через Дністер. А це вже захоплена Одеса. Французький корпус в Криму протримався трохи довше. Отаману Григор'єву знадобився ще цілий місяць, щоб зрозуміти, яку жахливу помилку він зробив. За його спиною українських селян оббирали продзагони, містами ширився червоний терор Ч К. Тож Григор'єв врешті обернув зброю проти російських червоних окупантів. Він планував з'єднати свої сили з армією анархіста Махна. Проте той Григор'єву не довіряв, підозрюючи у співпраці з денікінцями. І вбив. Так безславно закінчилася перша французька інтервенція в Україну. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Ставте лайк цьому відео, якщо дізналися щось нове. За можливості підтримайте нас донатом на Патреоні чи BuyMeaCoffee. Але головне, не припиняйте допомагати силам оборони України, бо тільки вони зараз наближають крах імперії зла. Слава Україні! Героям слава!